Сьогодні на майданчику PlanetAvto був проданий автомобіль Hyundai ACCENT. Покупець погодився залишити відеовідгук. Скільки автомобілів ви вже придбали на PlanetAvto?
Це вже друга машина, яку я придбав на PlanetAvto.
Як швидко ви отримали авто після внесення авансу?
Буквально на наступний день мені перезвонив менеджер, я під'їхав, її оглянув, <clears throat> і через день я її забрав.
Скільки авто розглядали на нашому сайті?
Більше шести, але ця мені сподобалась найбільше.
Що б ви порекомендували клієнтам, які ще не наважились купити авто на PlanetAvto?
Я рекомендую під'їжджати, дуже комунікативний сервіс. Менеджер докладно розповів все про машину, показав нюанси, які можуть бути, повідомив про пошкодження, які можуть бути, або вони є. Ніяких скритих дефектів не виявлено. Тобто я дуже задоволений.
Що б ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
Трошки можна було б <clears throat> зворотній зв'язок налагодити, тому що люди, які внесли кошти, можуть переживати на те, що менеджер передзвонює не відразу.
Дякую вам за відгук.
Будь ласка.